Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні прогноз для України на вересень. Що зорі віщують Україні? Перший вплив відчуємо з четвертого-п'ятого вересня. Вплив буде наростати і пік його прийдеться на восьме вересня. Ось графік, як зазвичай він буде доданий до опису відео. Це четверте вже торкання Плутону до Венери в гороскопі України. Нагадаю, що Венера – це жінки, це культурні споруди, театри, історичні пам'ятки, західна частина України та західна частина будь-якого міста. Щоб зрозуміти, якої сили та характеру будуть події, давайте згадаємо попередні впливи. Перше торкання шістнадцятого березня двадцять другого року. Маріуполь, драмтеатр, в підвалі якого знаходилося більше тисячі жінок з дітьми, перед входом якого великими літерами було написано «Діти». Рашисти скинули на них бомбу. Далі друге повернення цього аспекту чотирнадцятого червня, так само двадцять другого року. В той день були страшні масовані атаки на більшість областей України. Вибухи пролунали на Львівщині, Тернопільщині, Чернігівщині, Херсонщині, Чернівцях, Миколаєві та Дніпрі. Бахмут не сходить з новин, гострі бої на Луганщині та на Харківщині. Ракети летіли над Хмельниччиною та Одещиною. Третє торкання цього впливу було вже в цьому, в двадцять третьому році, шістнадцятого січня і за пару днів до нього. Був ракетний удар по Дніпру і великі, болючі та страшні втрати мирного населення внаслідок влучання. Тож вірогідність масованого ракетного удару по всій Україні зростає з п'ятого по дев'яте вересня. Будь ласка, будьте уважні та пильні до сигналів повітряної тривоги. Можливо, ця неприємна подія торкнеться якоїсь відомої української жінки чи відомого діяча мистецтв. Посилюємо наш молитвений купол захисту над Україною в ці дні. До речі, п'яте та останнє торкання цього важкого для України аспекту станеться дванадцятого листопада цього року, і вірогідність подій зростає з восьмого листопада. Але про те поговоримо ближче до того місяця. Наступний вплив дванадцятого вересня і за два дні до. Можуть бути вибухи, пожежі. Так само в ці дні дбаємо про свою безпеку і посилюємо нашу варту.
Гаряче буде на фронтах. Далі підкреслено кармічний вплив. п'ятнадцяте вересня і дати з ним пов'язані ще тут, у вересні. Це двадцяте і двадцять четверте вересня. Буде продовження всіх тих історій, що почнуться тринадцятого-п'ятнадцятого вересня. А тут можуть бути різкі неочікувані події, гострі, можливо, пов'язані з фронтом та контрнаступом. сімнадцяте вересня, тобто період з десятого по сімнадцяте вересня, небезпека для західної частини України та міст, для культурних закладів та історичних пам'яток, для великої кількості жінок та мирного населення. Знову можемо почути про відому жінку або культурну подію. Щось, що стосується Конституції та правової системи. Можливо, почуємо якісь голосні судові справи та скандали. В ці дні дуже важлива буде дипломатія, як у зовнішніх контактах, так і всередині країни. Далі, вісімнадцяте вересня. Знову загострення на фронтах, вибухи, пожежі, морські бої або на морських територіях. Можливо, під прицілом знову буде Одеса. Можливо, в ці дні ми відвоюємо якісь селища та міста, не втрачаємо пильності та молимося за Україну. дев'ятнадцяте вересня, нарешті, доля готує нам якийсь подарунок. Це буде щось приємне для народу України. Це подарунок, на який ми з вами заслужили своїми добрими ділами. Що ж, чекаємо з нетерпінням та наближуємо наші подарунки своїми ділами в кожному дні життя. двадцять друге вересня і напередодні буде нам перевірка на вірність вищим ідеалам, кращим людським чеснотам. Нагадаю, що в одному з минулих відео з прогнозом на серпень я ретельно розказала про білий місяць в гороскопі України, який в Діві, і що це означає. Головне завдання – не прив'язуватися до результатів нашого труда. Ось тут, в ці дні, на цю тему може бути перевірка. Хто ще не дивився прогноз на серпень, обов'язково подивіться, там буде про це. Далі, двадцять третє вересня. Успіхи на східних фронтах. Навіть не побоюся цього слова – перемоги. Ці дні добре проводити нашим дипломатам та президенту міжнародні перемовини та виконувати дипломатичні місії.
Можливо, почуємо про чергове повернення українців з полону. двадцять четверте вересня – сильний позитивний вплив, прогресивні події та успіхи в боротьбі з тим, що заважає нам в тому прогресивному русі. На попередньому аналогічному торканні першого-другого серпня почався демонтаж радянської символіки з монументу Батьківщини Матері. Тепер ми її будемо називати Україна-Мати. Викрито схеми у військкоматах та видачі липових паспортів. У своєму зверненні до народу України наш президент в той день повідомив, що до декларації джі сім про гарантії безпеки для України долучилося дванадцять країн. І ще президент заявив, що Україна хоче провести глобальний саміт миру саме восени. Ну, ось вам і дата. Тож, ймовірніше за все, що цей саміт відбудеться десь з двадцятого по двадцять четверте вересня. Ну а результати його ми побачимо на наступному торканні п'ятого-восьмого травня вже двадцять четвертого року. Рухаємося далі, і дата двадцять восьме вересня. Знову напружений, різкий та неочікуваний вплив. Знову тому, що він уже з нами траплявся. Це друге його торкання. дев'ятого квітня і напередодні з п'ятого числа було перше. Тоді були запеклі бої за Бахмут та Мар'їнку, бавовна Феодосії. Сильний ракетний удар рашистів по Запоріжжю ракетами ес триста. Тому увага в період з десятого по двадцять восьме вересня, а особливо з двадцять другого по двадцять дев'яте. Можуть бути масовані ракетні обстріли, потрапляння в об'єкти критичної інфраструктури, можливі чергові рашистські ІПСО. Тому маємо бути вкрай обачні з інформацією, щоб не допомагати ворогові. Удари можуть бути по засобам зв'язку та комунікацій, по дорогах та трасах. Цей урок має ще раз до нас повернутися в майбутньому, дев'ятого лютого двадцять четвертого року. Тому до лютого будемо мати багато досвіду, щоб не допускати подібних явищ. Максимально будемо унеможливлювати їх. Хочу зробити важливий акцент напередодні з двадцять другого по двадцять дев'яте вересня в ці дні може бути небезпека для дитячих установ та закладів. Можуть бути вибухи та пожежі.
Далі цікавий день, тридцяте вересня. Тут протиречиві впливи, тобто є і позитив, і напруження. Це говорить про те, що маємо вирішити гарно всі ті складні питання. Тим більше, що позитиву в той день буде більше. Але давайте по черзі. Сатурн позитивно впливає на наш натальний Сатурн. Скоріш за все, подія буде двадцять п'ятого — двадцять дев'ятого вересня, бо пік сили припадає на ранок тридцятого вересня. Тут буде врегулювання фінансових проблем, стабілізація гривні, можливо, якісь морські комунікації, вивіз зерна морем, гарний вплив якраз для міжнародної торгівлі нашим врожаєм та продуктами. Буде міжнародна підтримка в урегулюванні цього та всіх інших питань, що постануть на повістці дня. Сатурн – це закон та справедливість. Отже, на попередньому торканні двадцятого березня ми мали гарні новини. Було видано ордер на арешт Путіна. Що ж, сподіваюся, в кінці вересня почуємо або вже про затримку Путіна, або про якийсь вирок Міжнародного суду, чи черговий ордер як терористу, що вбиває та переслідує не тільки дітей, але й мирне населення інших країн. До речі, третє і останнє торкання цього впливу буде восьмого грудня цього вже року. Тому питання з Путіним, мабуть, вирішиться до Нового року. Було б добре, щоб в календарний Новий рік ми не йшли із старими та віджитими темами. тридцяте вересня ще один вплив напружений до Юпітера від Нептуну, який так само був вже з нами раніше, восьмого квітня і напередодні з четвертого. Зараз у вересні можемо очікувати повторні події або продовження тих історій, які відбувалися весною цього року в зазначений період. Тоді в Онуфрія та ще двадцяти священників У П Ц Московського патріархату знайшли російські паспорти. До речі, цей вплив від Нептуну, тож питання віри тут абсолютно доречні. Реагує наша чутлива точка в гороскопі – Меркурій, про Юпітер трошки далі, за два дні. Тому подій треба чекати і готуватися до неприємних та скандальних історій. Але це добре, бо вичищаємо старі застарілі проблеми, вирішення яких стає життєво важливим для нас.
Отже, пару слів ще про події квітня цього року. Румунський літак був перехоплений російськими винищувачами. Здається, він тоді летів десь над водами Чорного моря. І то була яскрава провокація, бо вони увійшли в повітряний простір НАТО. Що ж, НАТО тоді промовчало. Тому у вересні варто бути готовими до нових провокацій рашистів. Подивимося, яка буде реакція світової спільноти цього разу. Була чергова страшна трагедія в Херсоні. Багато говорилося про злиття інформації по так званій темі «план контрнаступу», що виявилося фейком Росії. Тому варто чекати чогось подібного і у вересні. Тоді ще в Черкасах сталася техногенна аварія на ТЕЦ. Частина міста залишилася без опалення і гарячої води. До речі, цей вплив дійсно акцентує нашу увагу на техногенних катастрофах. Тому я впевнена, черговий ядерний шантаж від Росії почуємо. Що ще було в квітні? А, бавовна у Воронежі. Що ж, можливо, нарешті почуємо про врожай бавовни на Росії та в окупованому Криму. Отже, знову посилюємо наш молитвений дозор і не ігноруємо сигналів повітряної тривоги. Бережемо себе та Україну. Як бачимо, вересень буде більш складним, ніж серпень. Так, складним, але безумовно переможним, бо в нас немає іншої дороги, аніж до перемоги. Ну а напруга для бою – це ж необхідна умова. Україна перемагає крок за кроком, день за днем. Тож слава Україні, слава нашим мужнім захисникам, до скорих наших переможних зустрічей. Пока-пока!